Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декатилен Флу. Льодяники від болю в горлі зі смаком меду та лимона.
Думаєш, чи можна прокачати улюблене? Прокачай улюблений номер безлімітом. Перенось його до Vodafone та отримуй безлімітний інтернет за двісті гривень на місяць. Разом ми зможемо. Vodafone.
Сйоз. Стійка фарба. До ста відсотків зафарбовування сивини, захищене кератином у масці. До ста днів насиченості кольору. Нова стійка фарба Сйоз. Твій новий рівень. А для яскравих холодних відтінків з ефектом проти жовтизни спробуй нову фарбу Сйоз.
Новий ювілейний сезон Ліги сміху тепер і в інтерактивній версії.
Попри все, ми збираємося тут для того, щоб підняти вам настрій.
Оцінюй виступи команд. Підтримуй улюбленців. Смійся, реагуй, вайбуй. Тут і зараз. Дивись інтерактивну версію Ліги сміху десять років. Не пропусти найгумористичнішу подію року. На Мегого.
Коли я тримаю Лейс, то відчуваю гордість за своє, бо ж картоплю вирощуємо ми, українські фермери, щоб разом з вами насолоджуватися відмінним смаком. Улюблені Лейс зроблені в Україні.
Сивина. Усе скінчено. Крем-фарба Excellence від L'Oréal Paris має те, що я хотіла. Ритуал збагачений гіалуроновою кислотою. Більше зволоження, більше блиску. До ста відсотків зафарбовування сивини. Excellence від L'Oréal Paris. Видно сивину, а фарбування ще не скоро. Спрей Magic Retouch від L'Oréal Paris. Адже ми цього варті.
Цієї п'ятниці
Сьогодні історичний момент.
Ліга сміху дивуватиме супертрендовими танцями, космічними жартами
Ти на Марс? Ну да. Надо торбинку передати, там людинка забере.
і пристрастю тренерки.
Вау, розпаковка!
Не пропусти!
Ну, Ліга сміха, тут так прийнято.
Ліга сміху десять років цієї п'ятниці о двадцять другій на ТЕТ. Я люблю Україну. Новий сезон. Скоро на ТЕТ. шостого жовтня ми почули ваші прохання. Вперше на ТЕТ. Феномен, що став трендом у всьому світі. Всесвіт, який зачарував мільйони глядачів. З сюжетами, від яких не відірватися. Та улюбленими героями, які зазвучать українською.
Відкривай серце, розплющуй очі, закохуйся у перший хіт. Що не так з секретаркою Кім? шостого жовтня о дванадцятій на ТЕТ.
Пелюшковий дерматит, захист шкіри від морозу чи надокучливі подразнення. Бепантен мазь заспокоює суху та подразнену шкіру для всієї родини. Бепантен. Також Бепантен Сенсідерм для полегшення свербежу та відновлення шкірного бар'єру при атопічному дерматиті.
Від Bayer.
Йой, це колись трапиться. На майданчику шоу смакоти. Цукерка туди, цукерка сюди. Приймай Ентерожерміна. Її смарт-спори відновлюють мікрофлору кишечника та захищають від змін, що можуть призвести до діареї. Ентерожерміна. Щоб не казали потім йой.
Коли тобі потрібно більше часу, Акс. Вабливий аромат до сорока восьми годин.
Хлопці, ваше горло!
Захрип голос.
Пересохло. Час швидко його зволожити.
Фьорда у фьордах.
Лише Фьорда поєднує три натуральні компоненти – ісландський мох, шипшину та чорну мальву. Ісландський мох, немов бальзам, огортає горло.
Така м'яка пастилка.
Відчуваю, як вона зволожує горло.
Смачна. І без цукру.
Фьорда огортає, зволожене горло повертає. Фьорда спрей з одного року. Хоч би якими були їхні рухи, вони будуть комфортними та захищеними. Нові підгузки Памперс із системою, що зупиняє та захищає, та вдвічі ширшими манжетами для більшого комфорту та захисту шкіри. Вони почуватимуться комфортно та безпечно під час кожного руху з Памперс.
Евкаліпт допомагає планеті дихати. Евказолін Аква допомагає дихати носом. Евказолін Аква з олією евкаліпта м'яко усуває закладеність носа, зменшує набряк, сприяє поверненню носового дихання. Евказолін Аква створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Від Фармак.
Павло Зібров підписав контракт з відомим футбольним клубом.
Пане Зібров, як вам контракт?
Ой, нащо вам це? Краще давайте про контракт Водафон розкажу. Гігабайтів більше, хвилин більше. Платите пізніше. І лише двісті гривень при перенесенні номеру до Водафон. Ось що справді вигідно.
Разом ми зможемо. Водафон. Животи, животики. Коли біль підступає, Ношпа Форте діє саме на спазм і допомагає усунути біль. Ношпа Форте – рішуча відповідь на біль у животі.
Спробуй. Соковите яблуко. Сонячний апельсин.
Сандора. Насолоджуйся розмаїттям смаків.
Фервекс представляє «Сім'я симптомів».
Застуда. Фервекс завжди в моїй аптечці. При температурі, при нежитю і закладеності носу, при чханні та сльозотечі, при головному болю Фервекс.
Ці симптоми різні, рішення одне – Фервекс.
Коли серце реагує на стрес, ти одразу опиняєшся перед вибором. Кому допомогти? Серцю, яке вже болить, чи підтримати виснажені нерви, причину серцевих проблем? Щоб не обирати серце чи нерви, обирай Карвеліс. Комплексний склад Карвеліс стабілізує роботу серця та судин і заспокоює нерви. Карвеліс. І серцю, і нервам.
Розпочався кашель? Пектолван Плющ.
ТЕТ – це більше, ніж хіти і прем'єри. Це наша традиція завжди бути закоханими в життя. Зустрічай новий сезон на ТЕТ.
Вчора вже минуло, завтра ще нема. Саме тут і зараз робимо життя. Раз крок, два крок, нехай веде тебе любов.
Що ти робиш? Живу життя, давай зі мною.
Радію кожній миті, радію від душі. Нехай буває складно, все одно світле. Раз крок, два кроки. Закохані в життя, ми віримо почуттям, немає перешкод, коли веде мета. Закохані в життя, ми об'єдналися навколо нових мрій, любові і добра. Закохані в життя, закохані в життя, закохані в життя.
Скоро.
Розкрию вам невеличкий секрет.
Це шоу «Я люблю Україну».
Новий сезон.
Та ти що? Скучили? Значить, закохані. Закохані в традицію збиратись родиною.
На телеканалі ТЕТ!
Грати та не здаватись.
Мала, держись за кнопку сильніше.
Дивувати та дивуватись. Дивись, я люблю Україну. Новий сезон. Скоро на ТЕТ. Ліга сміху десять років. Цієї п'ятниці о двадцять другій на ТЕТ.
Сйоз. Оновлений догляд Інтенс Кератин. Концентрований кератин-комплекс з запатентованою технологією відновлює твоє волосся. Захищене, міцніше зсередини. Оновлений догляд від Сйоз. Твій новий рівень.
Я тебе вб'ю! Що ти тут викинув?
Paths lead me to dreams through the shine of a smile, light softly gleams.
Гра стає пригодою, коли головний виграш – це емоції. Онлайн-казино сім сім сім. Пригоди всім.
Хочу рухатись легко. Але ми не можемо. Вам я куплю Терафлекс, а для зменшення болю – Тералів. Лінійка Терафлекс плюс Тералів. Від знеболення до відновлення. Для мене і моїх батьків менше болю, більше часу для рідних.
Від Байер.
А ти король? Готовий ризикнути, коли ставки високі? Не зупинятися, коли лунає «Досить!». Ти в грі, щоб випробувати себе. Ти в грі, бо ти король. Беткінг.
Уяви, якби ми потрапили в гробницю і розбудили мумію.
Ви за це заплатите.
Не заплатимо. У мене суперсила Київстар ТБ.
Підключай суперсилу Київстар ТБ і дивись контент без доплат.
Прийшла зі школи, почала кашляти.
Пиши в групу. Від кашлю Пектолван Плющ.
Пектолван Плющ.
Тому що смакує, тому що допомагає, тому що український. Нам від кашлю допомагає Пектолван Плющ!
Пектолван Плющ допомагає діткам від кашлю.
Від Фармак. Коли хід подій залежить від тебе, час відкинути сумніви. Бо якщо ти непорушний, якщо ти бетон, гра буде за тобою. Бетон. Територія гри.
Я люблю Україну. Новий сезон. Скоро на ТЕТ. Завтра, навіть коли з неба сипляться трансформери. Час настав. Вірити в хеппі-енд треба завжди.
Обручки? Люблю цю тачку.
Трансформери три. Завтра о дев'ятнадцятій двадцять на ТЕТ.
А ти король? Готовий ризикнути, коли ставки високі? Вхопити шанс там, де інші гальмують. Не зупинятися, коли лунає «Досить!». Робити свій хід, бо чекати не твій стиль. Це зводить тебе на рівень, куди решта боїться ступати. Це світ, де від викликів не ховаються. Ти в грі, щоб випробувати себе. Ти в грі, бо ти король. Беткінг.
Навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко упорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю «ні» вчасно.
Шафа, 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 гардероб онови. Сукню, сумку на вечірку знайди. Кроси нові чоловіку візьми. Пальто на осінь унікальне вхопи. Дочці дешевше стильне купила.
Огортала і вихопила шафа.
Спробуй Назірус Синус. Шість рослинних екстрактів, які входять до складу Назірус Синус, допомагають зберігати чистоту дихальних шляхів та підтримують нормальне дихання. Назірус Синус. Комфортне дихання.
А коли прем'єра?
Вже цієї осені дивись Київстар ТБ Originals.
Інно, щось болить? Візьми Дип Реліф. Дип Реліф містить потужну протизапальну комбінацію. Дип Реліф. Силу відчув, про біль забув.
Новий Тресеме Ламелер Шайн для надання ультраблиску вашому волоссю. Гортаючи тонким ламелярним шаром, він згладжує поверхню волосся та дарує розкішний ультраблиск, як після професійного догляду в салоні. Спробуйте новий Тресеме Ламелер Шайн. Сяйте ще яскравіше.
Життя стає швидшим. Ми постійно кудись поспішаємо. На автобус чи на дедлайн. Вміємо бути і мамою, і директоркою водночас. Нам треба бути скрізь і одразу. Хтось п'ять на два вчитель і два на п'ять учень. Менеджер і артист, волонтер і свідок на весіллі. Життя стає швидшим, але добре, що ми встигаємо. Добре, коли Київстар. Найкраща мережа в Україні за версією Укла.
Коліно схопило невчасно.
То візьми Фламідез гель. Фламідез гель містить три ефективні компоненти, що діють разом. Я сам підніму. Коли мені хапає спину, я беру Фламідез гель.
Три проблеми вирішує один Фламідез гель. Від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель. Потрійна дія проти болю в спині та суглобах.
Хлопче, коли ти перестав грати? Коли все стало так серйозно? Колись у тебе горіли очі, пам'ятаєш? Де твій Вегас? Ти ж гравець, то підіймай ставки. Хай на кожне треба буде хочу. Хай про цей день знімуть блокбастер чи хоча б рекламний ролик. Настав час грати по-справжньому. На тебе чекає твій Вегас. Вегас – місто кращих розваг.
Є така традиція запросити зірок.
Єфім Константиновський, Іван Кухарчук,
Олександр Степаненко, Настя Ткаченко.
Заплутати їх.
Це неправильно відповідь.
Та разом закохуватися. Я люблю Україну. Цієї неділі о дев'ятнадцятій на ТЕТ.
Хлопче, коли ти перестав грати? Колись у тебе горіли очі, пам'ятаєш? Ти ж гравець, то підіймай ставки. Настав час грати по-справжньому.
На тебе чекає твій Вегас. Вегас – місто кращих розваг.
Я літав, літав, а кашель зупинив мене.
Кашель – симптом респіраторного захворювання, тому лікуємо респіраторно, робимо інгаляцію. Лордегіаль – інгаляційний засіб від кашлю. А з новим Юлайзер Air Plus Лорде потрапляє відразу до легень і мокротиння відходить швидше.
Завдяки Лорде я знову літаю.
Лордегіаль – прямий шлях до виведення мокротиння.
Пане Зібров, розкажіть про контракт Vodafone.
Гігабайтів більше, хвилин більше. Платите пізніше. І лише двісті гривень при перенесенні номеру до Vodafone. Ось що справді вигідно.
Разом ми зможемо. Vodafone.
Коли ви втомлені, в стресі, будь-яка дрібничка здається величезною проблемою та дратує. Магнікум для попередження дратівливості і стресу.
Гра стає пригодою, коли головний виграш – це емоції. Онлайн-казино сім сім сім. Пригоди всім.
Я не завжди заклопотана. Ну добре, зате ми снідаємо разом.
Клуб «Чотири лапи» для відповідальних, хоча й не ідеальних.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Майбутнє макіяжу тут і зараз. Новий надстійкий тональний крем Infallible Skin Ink від L'Oréal Paris. До сорока восьми годин стійкості. Невагомо відчувається на шкірі. Вирівнює тон як тональний крем, маскує як консилер. Тональний крем Infallible Skin Ink від L'Oréal Paris. Адже ти цього варта.
Заходь у Слот Сіті, до Джинки Слот Сіті, пізнай легенди твоєї столиці. Заходь у Слот Сіті, заходь у Слот Сіті. Джинка втілює таємні бажання. Заходь у Слот Сіті, Джинка в Слот Сіті. Заходь у Слот Сіті.
Один ковток, і ти у ритмі. Рухайся, досягай, відновлюйся. Моршинська спорт. сто відсотків відновлення.
Тепер мій тато щодня приймає Магне Б шість антистрес та спокійно сприймає усі мої витівки.
Магне Б шість антистрес.
А ти король? Готовий ризикнути, коли ставки високі? Вхопити шанс там, де інші гальмують. Не зупинятися, коли лунає «Досить!» Робити свій хід, бо чекати не твій стиль. Це зводить тебе на рівень, куди решта боїться ступати. Це світ, де від викликів не ховаються. Ти в грі, щоб випробувати себе. Ти в грі, бо ти король. Беткінг.
Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю.
шостого жовтня ми почули ваші прохання. Вперше на ТЕТ. Феномен, що став трендом у всьому світі. Всесвіт, який зачарував мільйони глядачів. З сюжетами, від яких не відірватися. Та улюбленими героями, які зазвучать українською.
Відкривай серце, розплющуй очі, закохуйся у перший хіт. Що не так з секретаркою Кім? шостого жовтня о дванадцятій на ТЕТ. Скоро.
Розкрию вам невеличкий секрет.
Це шоу «Я люблю Україну».
Новий сезон.
Та ти що? Скучили? Значить, закохані. Закохані в традицію збиратись родиною.
На телеканалі ТЕТ!
Грати та не здаватись.
Мала, держись за кнопку сильніше.
Дивувати та дивуватись. Дивись, я люблю Україну. Новий сезон. Скоро на ТЕТ.
А ти король? Готовий ризикнути, коли ставки високі? Не зупинятися, коли лунає. Досить! Ти в грі, щоб випробувати себе. Ти в грі, бо ти король. Беткінг.